Вітаю всіх! З геометрії в нас нова тема «Подібні трикутники». Е, значить, в житті ви багато разів зустрічали такі предмети, які мають однакову форму, але різні за розмірами. Такі фігури називають, такі предмети чи об'єкти називають подібними. В геометрії, наприклад, подібними є два кола, два квадрати або два рівносторонніх трикутники. Ви бачите нижче на малюнку. Тепер вже геометричне поняття, яке стосується трикутників. Значить, два трикутники називають подібними, якщо їхні відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Якщо в нас є два трикутники А Б С і Д Е Ф, на малюночку ви бачите, є А Б С трішки менший і Д Е Ф. Відрізняються вони розміром. Якщо буде така умова, що сторони відповідних, відповідні сторони цих трикутників пропорційні, і коефіцієнт пропорційності дорівнює К, да, ви бачите, що сторона А Б відноситься до сторони Д Е, так само, як сторона Б С відноситься до сторони Е Ф, так само, як сторона А С відноситься до сторони Д Ф. І всі відповідні кути рівні, тобто кут А дорівнює куту Д, кут Б дорівнює куту Е і кут С дорівнює куту F. Тоді можна зробити за означенням висновок, що трикутники подібні. Знак подібності записується ось таким символом. Так, наступне. Значить, обов'язково під час запису подібні, подібності трикутників важливо дотримуватися порядку букв. Рівними кутами, рівним кутам відповідають певні букви. Так само, як ми записували рівність трикутників. Тобто, якщо я написала трикутник А Б С і далі напишу подібен трикутнику Е, Д, Ф, це буде неправильно, оскільки кут А а, не дорівнює куту Е, а він дорівнює куту Д. Тому тут перша буква повинна стояти Д. Далі кут Б дорівнює куту Е, друга буква повинна бути Е. І так далі. Число К, те, що ми до цього розглядали, да, це коефіцієнт пропорційності відповідних сторін трикутників. Це називається коефіцієнтом подібності трикутників. Це коефіцієнт подібності трикутників. Тобто, якщо у вас там є а, трикутник, у якого ця сторона дорівнює два, а ця сторона дорівнює шість, тоді, якщо ми знайдемо відношення А Б до Д Е, це буде два к шести, тобто один к трьом. Значить, один к трьом. Значить, одна третя – це і буде коефіцієнт подібності. Але, але якщо я запишу, що трикутник А Б С подібен трикутнику Д Е Ф, я напишу з коефіцієнтом подібності одна третя. А якщо я пишу, що трикутник Д Е Ф подібен трикутничку А Б С, тоді я вже буду писати з коефіцієнтом подібності три, оскільки Д Е поділити на А Б буде три. Тут уважно. Наступний слайд. На наступному слайді вже пропонується вирішити задачу. Значить, на рисуночку зображені подібні трикутники А Б С і Д Е Ф. Давайте запишемо це. Трикутник. Так. Трикутник А Б С подібен трикутнику, дуже уважно. Кут А дорівнює куту Д, значить тут починаємо з Д. Кут Б дорівнює куту Е, він тут не позначений. І кут С дорівнює куту F. Значить так. А рівні кути, яких позначено однаковою кількістю дуг. Так, тут ми бачимо. Хай добре. Які сторони цих трикутників пропорційні? Запишіть відповідні рівності. Значить, можна навіть не дивлячись вже на малюночок, якщо ми склали правильно цей запис, то можна вже складати відношення сторін. А, значить, сторона А Б ми бачимо, що відноситься до сторони Д Е. Так само, як сторона Б С відноситься до Е Ф.
І так само, як А С відноситься до Д Ф. Все, задача виконана. Далі задачка. Це твердження, але ми його доведемо. Співвідношення периметрів, периметрів двох подібних трикутників дорівнює коефіцієнту подібності трикутників. Тобто периметр трикутника А Б С відноситься до периметра трикутника Д Е Ф, це відношення дорівнює коефіцієнту подібності. Чому так? Значить, давайте розглядати. Так. Дивімося. Значить, а, якщо трикутники подібні за означенням, це означає, що а, сторони, е, відповідні сторони подібних трикутників, вони є пропорційні е, з коефіцієнтом подібності. Так? Тобто записую те, що А Б відноситься до Д Е, так само, як Б С відноситься до Е Ф, так само, як А С відноситься до Д Ф. І дорівнює все це коефіцієнту подібності. Так, це ми знаємо ще за означенням. Таким чином, можна виразити так, можна виразити сторону Д Е, вибачайте, так, ні, не сторону Д Е, а Б. А Б через сторону Д Е. Ось я випишу вам. Ось я випишу вам а, ще раз, А Б відноситься до Д Е з коефіцієнтом подібності. Значить, звідси слідує, виражаю сторону А Б. Д Е помножити на К, так? Чи К помножити на Д Е, неважливо. Так само виражаємо всі інші сторони. Б С дорівнює тоді вже К помножити на Е Ф. Так. Е Ф помножити на К і А С дорівнює Д Ф. Так. Д Ф помножити на К. Підставляю всі ці введені позначення в те, що потрібно якби довести. Значить, периметр трикутника А Б С відноситься до периметра трикутника Д Е Ф, периметр сума сторін. Значить, тут я пишу А Б плюс Б С плюс А С, але замість цього вже одночасно м, замінюю введені позначення. Замість А Б пишу Д Е на К плюс Е Ф помножити на К плюс Д Ф помножити на К і поділити на периметр другого трикутника. А, так, просто пишу Д Е плюс Е Ф плюс Д Ф. А, виношу К за дужки в чисельнику і помічаю, що в мене дужка буде така сама, як і знаменник. А ось, і дорівнює коефіцієнту дійсно подібності. Наступна задача. Так, у наступній задачці ми розглянемо два подібних трикутника за умови: трикутник А Б С і трикутник А один Б один С один. Позначаю. А, значить, а який в мене трикутничок більше? Давайте подивимось. Значить, кути відповідні рівні. А Б дорівнює шість, А один Б один дев'ять. Значить, А Б С – це трикутник маленький. А Б С, тут у нас буде А один, Б один, С один. Так, кут А дорівнює куту А один, ну це зрозуміло, а кут Б дорівнює куту Б один. Значить, а, Б, хоча не розумію, навіщо це дано за умовою. Якщо зрозуміло, що якщо запис цей правильний, то куту А відповідає кут один, куту Б відповідає кут Б один. Так, А Б дорівнює шість, а Б С дорівнює сім, А С дорівнює десять, А один Б один дев'ять. Знайти сторони Б один С один і А один С один. Так. Якщо трикутники подібні, я складаю відношення сторін.
А Б відноситься до А один Б один, так само як Б С відноситься до Б один С один, так само як А С відноситься до А один С один. І знаю, що деякі сторони в мене відомі. Так, значить, замість А Б ми підставляємо шість, замість А один Б один ми підставляємо дев'ять, замість Б С ми підставляємо сім, і тут Б один С один. Далі не буду писати, одразу знайду Б один С один. Можна скоротити на три, значить тут отримаємо, це дві третіх, так? Тоді Б один С один можна знайти, помноживши три на сім і поділити на два. Дорівнює двадцять одна друга, дорівнює десять цілих п'ять десятих сантиметра. Знаходимо тепер А один С один. Знаю, що в мене коефіцієнт подібності вже дві третіх, значить, і дорівнює це А С десять поділити на А один С один. Звідси слідує, що А один С один дорівнює три помножити на десять і поділити на два, тобто п'ятнадцять сантиметрів. Все, задача розглянута. Наступне. Наступне ми розглянемо з вами лему про подібні трикутники. Пряма паралельна стороні трикутника та перетинає його дві інші сторони, відтинає від даного трикутника йому подібний. На даному малюнку ми бачимо трикутник, наприклад, А Б С. І якась там пряма А, вона буде паралельна стороні А С. Значить, за лемою трикутники, ведемо тут точки, тобто перетин прямої, пряма перетинає дві сторони трикутника, наприклад, в точках Е і Ф. Тоді за лемою ми бачимо, що трикутник Е Б Ф, він буде подібний трикутнику А Б С, оскільки пряма, яка паралельна стороні трикутника і перетинає дві інші його сторони, відтинає від даного трикутника, йому подібний. А, значить, можемо сказати, що трикутник Е Б Ф подібен трикутничку А Б С за лемою.
До речі, що таке лема, якщо ви не знаєте, це твердження, за допомогою якого, можливо, будуть доводитися якісь інші теореми. Ну, для вас це просто хай буде твердження. <clears throat> Ось зараз цим ми скористуємося при вирішенні задачі сімнадцять вісім. Значить, продовження бічних сторін А Б і С Д трапеції А Б С. Давайте одразу позначимо. Трапеція А Б С Д перетинається в точці Е. Так, тож як же нам це потрібно е, намалювати? На малюночку показати продовження бічних сторін. Продовжу я пунктирчиком. І цю сторону продовжую. Значить, і ось в мене точка Є буде. А, знайдіть відрізок С Е. Якщо Д Е дорівнює сорок, а А Б С відноситься до А Д як чотири к п'яти. Значить, дано я не буду записувати. Ми з вами розпишемо, <clears throat> що якщо в нас є трапеція, да, давайте так і напишемо, що оскільки, так, оскільки А Б С Д трапеція, тоді Б С паралельна А Д, тому що основи в нас паралельні. Значить, за лемою можна вказувати лема. За лемою можна вказувати, що трикутник А Е Д подібен трикутничку Б Е С. За лемою, да? Або можете в дужках написати за лемою про подібні трикутники. Якщо трикутники подібні, складаємо відношення сторін. Почну з того, що в мене є за умовою. Б С відноситься до А Д так само, як і тут. Далі записую також те, що має за умовою. У мене за умовою задіяні сторони Д Е і С Е. Питання в чисельнику писати Д Е чи С Е? Д Е – це сторона великого трикутника, а я почала з сторони маленького трикутника. Значить, тут я пишу Е С відноситься до Д Е.
Значить, в мене сторони Б С і А Д невідомі, але є їх відношення чотири п'яти. Е С не знаю, замість А Д сорок. Звідси слідує, що Е С дорівнює чотири помножити на сорок і поділити на п'ять. Скоротити можна. <clears throat> Так, на вісім і дорівнює тридцять два сантиметри. Вся задача розв'язана. Дякую за перегляд.